Пилочка-депілятор. Дуже цікаво, як вона влаштована. Вона вироблена в Китаї. Має упаковку, інструкцію. Сама, бачите, пилочка загорнута в такий предохраняючий пакетик. Інструкція.
Пилка-депілятор призначена тільки для видалення волосся на ногах, руках, спині та грудях. Використовувати на сухій або вологій шкірі. Для кращого ефекту використовувати після душу. Обережно втирати круговими рухами, щоб видалити волосся. Після застосування рекомендується нанести лосьйон для тіла на обрану ділянку. Рекомендовано застосування один раз на 2-3 тижні. Після використання треба змити шкіру водою і дати висохнути природним шляхом.
Тут на бочках ми маємо такі гумові кружечки для того, щоб ми могли зручненько тримати пилочку при депіляції, щоб вона не виковзувала. Так ми беремо її і зараз пожертвую. Ну, таке відчуття комфортне, не можна сказати, що вона дере. Зараз подивимося, наскільки швидко. Дуже швидко. Дивіться, просто моментально. Вона просто <laughs> спилює ці волоски просто і зовсім не боляче. Таке приємне відчуття. Дивіться, ось, бачите? Ось. І ось дивіться, круговими рухами ви проходимося, можна на суху вологу шкіру. Боже, дивіться, як дуже гарний аксесуар. Я чесно вам скажу, ну тут, бачите, залишилась шерсть. Просто я не чекала, це вау-ефект. Для мене це несподіванка. Однозначно, дивіться, і не боляче, і бритва ж це, ну, все одно йде якесь травмування. А тут, дивіться, шкіра гладенька, таке і приємне відчуття, і після того можна нанести лосьйон. Однозначно, дуже гарний аксесуар. Придивіться до нього. От такі ніжні волосочки, мені здається, буде. От на ногах і руках, ну, в кого є проблема. От дуже вона ефективна, дивіться. Просто от пару рухів і ваша шкіра гладенька. І зовсім не подразнена. Бачите, не почервонінь, нічого нема. Просто гладенька, біленька шкірка. От. Отакий дуже гарний аксесуар. Зручно користуватися.